Лак КО-916К просочувальний є однорідним прозорим розчином поліорганосилоксанової поліметилфенілсилоксанової смоли, модифікованої поліефіром в органічному розчиннику. Полімеризоване лакове покриття забезпечує надійний захист та довгу роботу електричного обладнання. Області застосування. Кремній органічний електроізоляційний лак знаходить застосування у промисловому секторі при виробництві та ремонті кабельно-провідникової продукції, обмоток електродвигунів, електричних апаратів, техніки, електричних машин та обладнання на промислових, металургійних, енергетичних та інших виробничих підприємствах. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.